Чернівці сьогодні в ефірі телеканалу «Чернівецький промінь». Дві церкви на Bukovina перейшли від Московського патріархату до Київського. Сьогодні у нашій програмі ми будемо обговорювати цю ситуацію з гостем нашої студії. А ним сьогодні є Олександр Фуштей, настоятель Свято-Покровського храму села Кебаки Вижницького району. Якраз у цьому селі, в селі Кебаки в Вижницькому районі, громада вирішила таки змінити патріархат. Я хочу, Олександре, щоб ви розказали, коли люди дійшли от до такої думки, як це все почалося?
Доброго дня, шановні телеглядачі. Варто відзначити, що бажання людей вже віддавно визрівали, але останні події в Україні, вони їх остаточно підштовхнули для такого рішення, щоб вони в своєму селі мали церкву, українську церкву Київського патріархату, і тридцять першого серпня на сільських зборах люди вирішили перейти до Київського патріархату. На зборах були присутні представники влади, сільський голова, дільничний, і було присутньо дев'яносто людей, з яких вісімдесят три підтримали про перехід до Київського патріархату, і тільки сім людей було проти. І вже в наступну неділю владика Данило благословив мене, щоб відслужити першу літургію у Святопокровському храмі на українській мові. І люди з радістю сприйняли цю подію, тому що вони вже у своєму селі почули літургію, службу Божу на рідній їм українській мові.
Як шкода, ну, я кажу шкода, тому що справді що люди до цього дійшли, мені так здається, це моя особиста думка, що тільки коли настала війна, так? Багато хто ще не розуміє цієї різниці між Київським та Московським патріархатом. Можливо, ми зараз роз'яснимо глядачам. У чому ж полягає різниця?
Різниці немає ніякої, тому що відмінностей в служінні чи Київського, чи Московського патріархату немає. Але кожна держава має право мати свою незалежну церкву, яка би підпорядковувалася, і Україна її на тепер, на даний час має. Маємо свого патріарха, маємо свій єпископат, маємо достатньо велику кількість навчальних закладів і відмінностей як таких у, у богослужінні нема. Хоча представники Московського патріархату кажуть, що нас не визнає Вселенське православ'я, але це є питання часу.
Тобто український патріархат не визнає, так?
Так, так. Але це є питання часу, бо тому що навіть самий Московський патріархат не був визнаний сто сорок один рік. Так само і польська церква, так само і румунська церква певний період часу не визнавалися Вселенським православ'ям, але це є питання часу. Хоча і без того ми спілкуємося, з, маємо хороші відносини і з румунськими священниками, і з грецькими, і з іншими представниками, представниками помісних вселенських церков.
От мені цікаво, люди змінили патріархат, вони підходили до вас, вони ділилися своїми думками. Що вони розповідали?
Взагалі-то більшість людей знають історію України і вже доступ для <laughs> знань відкритий в наш час, тому що якщо, напевно, в радянський час їх обмежували в чомусь, то тепер в часи незалежної України люди вже більш інтелігентні, більш освічені, і вони знають про те, як, як відбувалося всі події і за часів Богдана Хмельницького, і за часів Радянського Союзу, як церква утискалася, як не давали можливості створити свою церкву. Люди вже свідомі, і тому в них, напевно, сталися такі думки, такі бажання, щоб все-таки українська держава мала свою українську церкву. І це був один із кроків цих людей, щоб вони до, точніше, до об'єднання, чи можна справніше сказати, для утвердження вже Української православної церкви Київського патріархату.
Ну, ми пам'ятаємо слова з вірою, так? Вірою в єдину, соборну, автокефальну церкву, так? Чи може бути в Україні єдина? Як ви гадаєте, в майбутньому?
Звичайно, і вона повинна бути, тому що, як я вже казав, що кожна держава має право мати свою незалежну церкву, наприклад, як сусідня Румунія, як сусідня Польща, як інші держави. То чому Україна не має права її мати? Ми, українці, які живемо на Україні, повинні і зобов'язані створювати і зміцнювати Українську православну церкву для того, щоб люди могли Прийти до церкви і помолитися на своїй рідній українській мові, щоб молилися не тільки в уста, але щоб і молилося серце, розум, і щоб дійсно молитва підносилася до Господа Бога, і щоб для людей не було просто порожніми словами, які вони стоять на богослужінні і не розуміють, що там говориться.
От, власне, я хочу вас спитати. Ви кажете, не всі люди проголосували так за перехід до іншого патріархату. Ті, що не проголосували, чому вони так зробили?
Я не мав можливості спілкуватися з тими людьми і не маю такої інформації, чому вони так зробили, що їх спонукало до цих дій. Хоча більшість жителів села, вони все-таки за українську церкву Київського патріархату.
Людям важливо це розуміти. От ви на своїх службах розповідаєте людям про це, чим відрізняється патріархат? Ну, раніше просто це питання гостро не стояло.
Так, ми,
А коли у нас війна в країні, і з боку країни, яку ми завжди вважали своїм братом, то це питання гостро стоїть. І, напевне, люди не поінформовані певним чином, і в цьому виникає проблема.
так, ми намагаємося доносити до людей, що все-таки Україні навіть все, не тільки в цей складний час, але взагалі в Україні і в ті роки незалежності, і в попередні, напевно, роки незалежності потрібно, щоб була єдина церква, щоб не було розділення. Тому що якщо люди розділені, то постає ворожнеча між людьми. Бо тому що люди дотримуються позиції, що я є прихильник Київського, чи я є прихильник Московського патріархату, і виникають між ними суперечності. А якби була дійсно єдина церква українська православна Київського патріархату, то, напевне, не виникало би оцих суперечностей, не виникало би розділення думок, і люди би трималися однієї думки, і, напевне, все-таки, якби ще з початку років незалежності України, якби була в Україні єдина церква, то я думаю, що більшість людей тепер би не гинули на Сході.
Тут варто, напевне, ще людям роз'яснити, так? Філарет сказав двадцять восьмого липня, що священники Московського патріархату відмовляються надавати матеріальну чи будь-яку іншу допомогу військовим на Сході. Мовляв, цитую, це може спричинити у них такі, такі в свідомості, такі думки, що наче вони є слабкими. Тому що ми їм допомагаємо, значить вони є слабкими. А ми не хочемо цього робити, щоб вони відчували себе слабкими, тому не будемо допомагати. Так? Як ви можете прокоментувати ці слова?
Церква завжди була з народом, і вона і тепер є з народом. Тому ті речі, які, напевне, робить керівництво Московського патріархату, вони, напевне, не зближують їх з народом. Тому що народ і ті люди, які тепер є, чи вони перебувають на службі в Україні, тобто військові, чи вони є просто мирне населення, вони, напевне, потребують тієї матеріальної допомоги. І тут не буде доречно цей вислів, що, щоб люди не відчували, що вони є слабкими. Люди повинні відчувати, що церква їх підтримує, що церква не тільки молиться за них, бо тому що ми молимося за тих воїнів і за мир на сході України, а вони ще потребують і матеріальної якоїсь допомоги. Навіть е, ті е, чи продукти харчування, чи е, матеріальний, чи одяг, чи е, навіть якісь інші речі, які е, потрібні зараз на Сході, то церква повинна допомагати і матеріально, і ми, наша навіть єпархія, священники були там, відвозили цю матеріальну допомогу. Недавно це ми були у військовому госпіталі, зібрали пожертви і закупили для військового госпіталю постільну білизну, відвідали солдатів, які зараз перебувають на лікуванні у військовому госпіталі, принесли їм солодощі, поспілкувалися з ними, подарували їм молитовник захисника вітчизни. І було видко, що солдати були вражені, що священники прийшли до них запитати, навіть підтримати їх тут, вже не говорячи, що і наші священники перебувають зараз і на сході України в ролі капеланів.
Звичайно, для них важлива будь-яка допомога, для них важлива підтримка насамперед і моральна підтримка. Це дуже добре, що ви говорите це, так, на богослужіннях ви це розповідаєте.
Так.
Я не знаю, можливо, таке, що і священники Московського патріархату, можливо, є й такі, що і допомагають армії, так, ми не можемо це дізнатися. Але ви, напевно, погодитеся з тією думкою, що церква має великий вплив на людей, так? На свідомість, на їхні переконання, на їхні думки.
Має. Так. Має. Але потрібно, щоб ці переконання були правильні.
Правильно, а як людям зрозуміти, чи ці переконання є правильними, чи їх просто...
Це все, напевне, залежить від священника, як їх він буде, як він буде доносити інформацію, як він буде ними опікуватися. Звичайно, що добре, якби всі священники могли людям розказувати про те, що повинен бути мир, що повинно все-таки долучатися для тої, для тієї допомоги. Навіть якщо ми промовимо молитву за тих знайомих, які там перебувають в зоні АТО чи взагалі, то якби кожна людина це зробила, то молитва все-таки багатьох людей є сильніша, ніж однієї людини. То, напевне, потрібно це інформувати людей про те, що все-таки люди, воїни, які перебувають на сході України, вони там борються, напевне, і за нас, щоб ми тут жили спокійно, щоб ми могли в пізнішому часі, щоб в нас таке тут не відбувалося. І тому все-таки вони стоять і воюють, щоб був у нас мир, спокій, воюють за незалежність України, за, щоб зберегти територіальну цілісність, бо тому що Господь нам дав державу, яку ми повинні і оберігати, яку, і якщо хтось каже, що там, бо є такі думки від інших священників, навіть Московського патріархату, що то є братобивча війна. Але ж наші воїни, вони захищаються, вони не наступають. І тому ми повинні, як би то сказати, що підтримувати воїнів і допомагати їм, чим можемо.
Ви відчуваєте, що у вас з'явилися вже нові завдання, та ви повинні згуртувати людей? Ви повинні у спільній допомозі, у спільній підтримці наших військових.
Ну так, звичайно, ми тепер не було так.
Цього раніше не було, але тепер ви розумієте, ви не можете бути осторонь.
Ми і не є осторонь, тому що з благословення владики Данила в наших храмах, в храмах нашої єпархії ми моле, служимо молебні за Україну. І люди, які перебувають на молебнях, вони приносять пожертви, і ми ці пожертви збираємо і закуповуємо те, що необхідно для армії, тому що і зверталися до нас і з військової частини, що потрібна матеріальна допомога, і ми допомагали і військовим частинам для закупівлі акумуляторів для бронетранспортерів. І оці пожертви, які збираються на молебнях, вони будуть всі передані чи закуплено на них що, що є потрібно зараз для воїнів, які перебувають на сході України, чи тут на місцях, але все-таки люди згуртовуються і розуміють, що це потрібно робити.
Багато експертів кажуть, що зараз збільшиться кількість вірян, котрі перейдуть із Московського патріархату до Київського, через те, що ми маємо митрополита Онуфрія, а він наче не є патріотом. Ваша думка?
Ну, моя думка взагалі така, що е, Віряни, ну, з засобів масової інформації ми вже чули, що в Рівному перейшли три парафії, в Луцьку також три парафії і ще на черзі дві, є така інформація, в Миколаєві, в Херсоні. Люди вже просто усвідомлюють, напевне, не так, що митрополит Онуфрій, чи він є патріот, чи, чи він є, чи не є патріот, але все-таки усвідомлюють, що е, і ті дії, які відбуваються на сході України, їх, їх підштовхують до цього, що все-таки в Україні має бути єдина церква. Чи це буде, е, ну, якщо, коли, як казав наш патріарх, що він не є патріотом і з ним, з митрополитом Онуфрієм не буде об'єднання. Ну, але якщо би е, все-таки е, хоча б якийсь крок був зроблений, то це би вже дуже добре було. Тому що все-таки була створена комісія по питанню об'єднання церков, але чомусь з представників Московського патріархату вона була призупинена.
Чому? Як ви думаєте?
Ну, все-таки в них вони стоять на поз-, на позиції, що це питання канонічності. Вони, все, і митрополит Онуфрій казав, що вони повинні об'єднуватися тільки канонічно. Але тепер Україна стоїть в часі, в ситуа-, в такій ситуації, що тут канони якимось чином і умісні, але все-таки Україна потребує, щоб була одна церква. І їхнє питання, я думаю, хоча у нас е, немає ніяких перешкод, щоб е, об'єднуватися.
От ви розказали їхню позицію, чому вони не хочуть об'єднуватися. А ваша думка, як ви гадаєте?
А ми, ми готові, наша церква, як заявляв патріарх Філарет, ми готові до об'єднання. Ми готові до об'єднання, щоб була одна церква.
На Bukovina поки змінили патріархат дві церкви, як гадаєте, їх буде більше?
Є такі розмови, що ще в Вижницькому районі ще кілька сіл збирають підписи, щоб все-таки підпор-, перейти до Київського патріархату.
Це виходить, що збираються в один чітко визначений день і голосують, так?
Так, ну, процедура була така, що спочатку люди попередньо в селі збирали підписи, до якого вони хочуть патріархату належати, і тоді це все винесли, так, що, і тоді це все винесли на обговорювання на сільських зборах, і тоді відбулося голосування.
Щоб побачити настрої, так? Потім це документується, і ці документи...
Так, е, пізніше це все документується. У нас відбулися цієї неділі парафіяльні збори, де було е, Ознайомлено людей зі змінами та доповненнями до статуту. І люди одноголосно проголосували за ці зміни, і ці документи готуються для подачі в обласну державу, державну адміністрацію, щоб цей орган влади міг зареєструвати зміни та доповнення до діючого статуту цієї парафії.
Вже пройшло трохи днів. Скажіть правду, чи не було ні від кого тиску?
На даний момент не було. Не було. І від людей також скарг не надходило.
Добре, ще хотілося б зараз поговорити на таку тему. В країні час немирний. Що варто робити простим людям, вірянам? Хто може допомогти, допомагає, хто може підтримати армію, підтримує, хто може йти воювати, іде, воює. Є люди, котрі не можуть бути там, вдома їм страшно. А ми не можемо жити в страху і в паніці.
Ну так, ну най, найкраще це є соборна молитва всіх людей за, за мир в Україні. Також за тих військових, які захищають нашу державу. Це потрібно, щоб людина усвідомила, що її молитва саме необхідна, якщо вона не може матеріально допомогти, бо тому що в нас є і такі верстви населення, що то найкраще, щоб людина все-таки молилася за тих людей, які перебувають на Сході, за державу, щоб вона відвідувала богослужіння, де священники також і читають молитви, і додають прохання на єктеньях в літургії за мир і спокій в нашій державі.
От мені ще цікаво, люди до вас звертаються не тільки з духовних питань. Вони питають у вас такі питання, які зараз їх турбують найбільше, більш життєві. Тобто я хочу зараз від вас почути, наскільки важливою є роль церкви в житті людини. Наскільки вона готова йти до церкви будь-коли, не чекаючи неділі і не чекаючи богослужіння.
Є такі випадки, коли людина звертається до священника з якимись певними своїми проблемами, і священник їй дає пораду чи розраду. Звичайно, що психологи, які тепер існують, вони не можуть замінити священника, бо тому що людина, коли бачить священника чи перебуває на таїнстві сповіді, вона може повно розкрити свою проблему. І в таких випадках ми стараємося якнайкраще людям допомогти, щоб людина все-таки через пораду священника змогла перебороти свою проблему чи якісь інші певні обставини.
Ми ще з вами не обговорили таке питання, я все чекала, можливо, ви мені дасте відповідь, скажете, можливо, я в ваших словах знайду це. Багато людей а, кажуть, чому ми в московському патріархаті, якщо патріарх наш так в Москві і гроші йдуть до Москви. Наскільки правильним чи неправильним є таке твердження?
Знаєте, що, напевно, це людей також обурює, що все-таки, напевне, люди і розуміють, і, напевне, в людей є, напевне, якась інформація, що вони так кажуть, тому що, як кажуть, диму без вогню не буває. І люди, звичайно, що обурюються, тому що вони живуть тут на своїй рідній землі, а платять гроші і країні іноземній, країні, тим більше агресору, яка вбиває, напевне, на їхніх дітей, синів чи чоловіків, чи батьків на сході України. І це людей так само є обурює, і це є однією з причин, напевне, також, що ці громади на Вижниччині перейшли до Київського патріархату.
Отже, Олександре, у нас залишилися дві хвилини до завершення ефіру. Я хочу, щоб ви зараз звернулися до буковинців зі словами певними. Напевне, я хочу почути, щоб ці слова були підбадьорюючі. Такий час для України, напевне, людей варто підбадьорити.
Шановні телеглядачі, напевне, хотілося б сказати, що в цей такий випробувальний і нелегкий для України час потрібно все-таки посилити свою молитву. Потрібно, щоб ви були впевнені, що церква з вами, що церква не стоїть осторонь, і церква була і буде завжди з вами, і в цьому навіть нема сумнівів, чи то були події на Майдані, чи зараз події на сході України. Священники, як ви знаєте, з засобів масової інформації завжди були там, проводили молитву. Так само священники і на місцях цю молитву проводять, моляться за мир в Україні. Тому будьте певні, що церква завжди буде з вами.
Отець Олександр Фуштей, настоятель Покровського храму у селі Кибаки Вижницького району, був сьогодні гостем нашої студії. Завтра буде новий день, нова тема, новий гість. Залишайтеся з телеканалом Чернівецький промінь. Побачимось.